Доброго всім дня! Сьогодні я закривала огірочки із соусом сацебелі. Значить, два з половиною кілограма огірків, тоді банка сацебелі, сто грам олії, сто грам оцету, сто грам цукру, одна столова ложка солі, перець мелений, одна чайна ложка. Це все змішуємо, огірочки ріжемо, як кому подобається, можна вздовж, можна кільцями. І п'ятнадцять минут кип'ятим. Через п'ятнадцять хвилин не води, нічого не додаємо, води там хватить, сік пустять огірки. Давимо ще одну головку часничку і ще п'ятнадцять хвилин кип'ятим і розложуємо по баночкам. Не буду я показувати, як я різала, як я його складала. Сама такого не люблю дивитися.